Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Давайте почнемо з того, що окупанти продовжують щодня обстрілювати Херсон і звільнену частину області в тому числі. Яка зараз ситуація, як минула ця доба?
Ну, на превеликий жаль, нічого не змінюється. Кожного дня окупанти щільно обстрілюють правобережну частину Херсонщини з лівого берегу. Кількість обстрілів вже традиційно більше трьохсот снарядів прилітає, прилітає кожного дня по правобережній частині Херсонщини. Це п'ятдесят, п'ятдесят обстрілів взагалі за добу було по правобережній частині Херсонщини. По обласному центру було десять обстрілів. І, знаєте, і навіть ця статистика, вона не говорить про те, що це мало чи багато. Кожної, кожної години лунають вибухи, кожної години є вибухи, кожної години є обстріли. І херсонці вже, знаєте, доволі так до цього відносяться. Вже кожен розуміє, коли прильот, коли наші починають працювати. І, і вже по звуку кожен херсонець розуміє, що от оце, це від орків прилетіло, а то оркам полетіло, так їм і надо. На превеликий жаль, як ми бачимо, інтенсивність доволі потужна, і окупанти б'ють по житловим будинкам, по житловим кварталам, по критичній інфраструктурі, намагаються постійно вцілити в енергетичну інфраструктуру, тобто по медичним закладам. Як ми бачимо, іде вогонь і по житловим кварталам, і по всім тим службам, які допомагають людям впоратися з наслідками цих обстрілів.
А з чого от найчастіше стріляють окупанти?
Знаєте, останні, останні дні, останній місяць все ж таки це більше артилерія і це системи залпового вогню, менше обстрілів вже з мінометів по обласному центру, але окупанти почали використовувати дрони з вибухівкою по Херсонській області, по правому березі, а також по населеним пунктам, які знаходяться на узбережжі Дніпра, і в тому числі страдає Берислав і Бериславський район. Окупанти б'ють керованими авіабомбами, також керованими авіабомбами б'ють і по населеним пунктам Білозерської громади, це селище Кізомис, Станіслав. Тобто по цим населеним пунктам окупанти ще й випускають керовані авіабомби, які приносять шалені руйнування.
А от якщо говорити знову ж таки за обстріли, то вони намагаються бити по заздалегідь визначених цілях, чи це більше хаотичні обстріли?
Ну, і якщо ми кажемо про системи залпового вогню «Град», то прицільність цих обстрілів, вона ж е, така, знаєте, з великою похибкою, тому що системи залпового вогню «Град», вони призначені для обстрілу секторів, тобто немає визначеної цілі, тобто це обстріли, які б'ють там в квадраті кілометра, і тому ці обстріли можуть бути абсолютно хаотичними. І ці обстріли саме, і ці снаряди і прилітають, прилітають по житловим будинкам, по житловим кварталам. Коли вони б'ють по лікарням, коли вони б'ють по частинам Де Ес Ен Ес, то вони намагаються це робити більш точними снарядами. А використання дронів з вибухівкою, то вони полюють по екіпажам Де Ес Ен Ес, по екіпажам поліції, саме цими дронами, які намагаються вцілити в ці екіпажі.
Угу. Якщо от знову ж продовжимо на секунду ще про обстріли, то наскільки от є зараз зруйнованою інфраструктура у самому місті в Херсоні та й на околицях теж?
Ви знаєте, місто потерпає від обстрілів, кожного дня приносяться руйнування, кожного дня є влучання в інфраструктуру. Наші комунальні служби героїчно працюють, енергетики героїчно працюють. І для тих людей, які залишаються в місті, ці служби роблять абсолютно все для того, щоб люди могли користуватися елементарними побутовими послугами. І це все в місті і в правобережній частині Херсонщини забезпечується. Хоча треба визнати, що місто стає з кожного дня все більш безлюдним, тому що ці обстріли, як ми бачимо, вони не припиняються і інтенсивність їх не зменшується.
Угу. Якщо поговоримо і про те, що зараз роблять і чим зараз займаються окупанти, то якою є чи спостерігається загалом їхня підготовка до українського контрнаступу, бо вони ж, очевидно, теж розуміють, що рано чи пізно це все ж таки відбудеться.
Розмови про контрнаступ вони йдуть, і дійсно окупанти так само між собою розмовляють про можливий контрнаступ. І це все багато проговорюється, в тому числі і на окупованій частині Херсонщини. На зараз те, що повідомляють, то через Чонгар все ж таки йдуть колони з технікою. Відзначають, що там нещодавно пройшло двадцять тралів з новими САУ, пройшли саме Чонгарський перешийок, але вони рухались в бік Мелітополя.
Також окупанти на зараз доволі великою потужністю і присутністю є на Арбатській стрілці, на тому полігоні, який там вони облаштували, постійно йде стрілкотня, відзначається присутність гелікоптерів, постійна присутність десь біля п'яти гелікоптерів є на Арбатській стрілці. Ну і відповідно ворожа авіація, вона постійно присутня, її постійно чути в Генічеському районі. Також окупанти розміщуються, і доволі багато їх розміщується на всій лівобережній частині Херсонщини, але на зараз вони там здебільше проводять показову виставу по проведенню підготовки до так званих російських виборів. Закон про депортацію Путін підписав на днях, що дозволяє проведення виборів на окупованих територіях, що визначає депортацію людей, які не згодні з позицією рашистів на окупованих територіях. Ну і відповідно там відбуваються зараз ось ці праймеризі, праймерези з кандидатів від партії там «Єдина Росія» і Комуністична партія, і це вони показово розкручують по всім населеним пунктам. Особисто цим займаються гауляйтери і колаборанти директорів чи шкіл, директори там так званих комунальних підприємств, е- змушують людей приймати участь в цих постановочних шоу. Тобто на зараз вони намагаються створювати ось цю пропагандистську картинку, начебто праймеризі, підготовку до виборів.
Угу. Ну, я так розумію, що це от їхня одна з частин якось інформаційного пояснення людям, що контрнаступ на тимчасово окупованих територіях, що контрнаступ не вдасться. Як вони от, чи спостерігається ще якось їхня робота насамперед в інформаційному плані про те, як вони робили на самому початку, коли як тільки от окупували території Херсонської області і Херсону, про те, що Росія здесь навсегда і так далі?
Ну, ви знаєте, навіть якщо спостерігати про те, що відбувалось і в окупованому Херсоні, і в правобережній частині Херсонщини, то колаборанти до останнього видавали картинку, що начебто Росія тут назавжди. Вони відкривали окупаційну податкову майже до останніх днів, переоблаштовували будівлю Українського банку «Аваль», тоді ще під будівлю Російського банку. І, і це все відбувалося майже до останніх днів того, як вони забралися із обласного центру і з правобережної частини Херсонщини. Тобто створюють вони таку картинку постійно, незважаючи на те, що готували вже бігство.
Тому я думаю, що ось ці всі заходи, які відбуваються на зараз і на лівому березі, це не більше, ніж пропагандистська робота, і якраз до якої є відповідальні місцеві колаборанти.
А що, до речі, до місцевих колаборантів, чи спостерігається зараз вивезення документів, спроби їх якось, можливо, виїхати з території, утекти на або на інші тимчасово окуповані території, або на територію Росії?
Ну, зараз місцевих колаборантів, які є відповідальними за тими чи іншими громадами, то я так розумію, що окупанти змусили їх зараз повернутися до цих громад якраз з огляду проведення ось цього фейкового дійства, що там відбувається зараз, цього праймеризу. Тобто ось ці всі колаборанти, вони створюють пропагандистські картинки, і вони там намагаються видавати свою присутність в тих чи інших населених пунктах, але свої окупаційні адміністрації вони вже давно попереносили до Генічеська, на Арбатську стрілку. І на зараз у тих громадах, особливо ті громади, які є наближеними до, до річки Дніпро, вони там повідкривали так звані свої представництва і приймальні, але здебільшого вони розполагаються не в адміністративних будівлях, а їх облаштовують саме в житлових будинках, прикриваючись фактично цивільними людьми як живим щитом для того, щоб розміщувати свої ось ці адміністрації, так звані паспортні столи.
Угу. Ви от частково ще згадали за депортацію, от нещодавнє рішення Путіна все ж таки узаконити цей процес. То от стосовно депортації, чи продовжується оця так звана евакуація, чи продовжують росіяни, викрадаючи, депортувати українських дітей?
По дітям окупанти продовжують прикриватись так званою евакуацією і продовжують вивозити людей, особливо це стосується населених пунктів п'ятнадцятикілометрової зони вздовж узбережжя Дніпра. Але зараз загальна так звана евакуація в лапках, а фактично депортація, трошечки зменшились темпи, тому що, знову-таки повторююсь, ось відбувається це дійство, яке називається праймерізом. Тому на зараз тиск на примусову евакуацію зменшився. Тобто я так розумію, що друга хвиля цього дійства, цієї депортації почнеться після того, як вони проведуть фейкове ось це голосування.
Угу. Ну і на сам кінець, що стосується теж інформаційної російської діяльності на тимчасово окупованих територіях, які фейки вони намагаються найчастіше поширювати про Херсон та область?
До речі, нещодавно гауляйтер Сальдо там нагороджував пропагандистів місцевих фейкових ЗМІ, які працюють на задурювання людей.
Найпо, найрозширеніший такий тезис, який вони розказують, про те, що вони незабаром вже будуть в Херсоні, про те, що вони повернуться в Херсон, про те, що вони знову визволять Херсон, вони ж все постійно визволяють, але визволення закінчується повним руйнуванням того, куди вони намагаються йти. Тобто найбільш такий розширений тест – це якраз те, що вони повернуться в Херсон, те, що вони знову таки незабаром вже будуть в Херсоні і, і залишилось тільки чуть-чуть почекати.
Угу. Ми от з одного розуміємо боку, точніше, що російська пропаганда – це дуже сильна штука, і вони там впливають, промивають мізки доволі серйозно. Чи є у людей, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях Лівобережжя, доступ до українського, не те щоби контенту, але інформаційного простору, щоб бути в курсі правдивих новин і подій?
Так, через інтернет люди мають можливість зв'язуватись і, і по соціальним мережам, і по меседжерам, і дивитися інтернет-ресурси. Така можливість є, використовуючи ві пі ен-сервіси. На зараз є і зв'язок з окупованими територіями, на превеликий жаль, через або російські номери, тому що українська мобільна зв'язок, мобільний зв'язок не, не працює на окупованій території, але це відбувається через інтернет-зв'язок, знов-таки через ві пі ен-сервіси. Люди в очікуванні визволення, люди живуть цією надією, хоча, знаєте, з кожним днем все ж таки, я не можу сказати, що втрачається надія, але з кожним днем стає все важче і важче людям перебувати на окупованих територіях, хоча віра в визволення, віра в наші Збройні сили доволі міцна і продовжує залишатися міцною.
Це безумовно, але от е, розуміємо, що інакшого способу зв'язку з ними, ніж як там через російських операторів, немає, і ми розуміємо, які наслідки можуть чекати на людей, якщо вони все ж таки потраплять десь в поле зору е, окупантів. Чи намагаються вони відстежувати оцей процес, чи люди часом не контактують із тими, кого вже звільнили?
Так, окупанти завжди перевіряють мобільні телефони, мобільні пристрої, і люди це все розуміють, і після зв'язку завжди видаляються і повідомлення, видаляються і дзвонки, куди вони телефонують. Тобто це все розуміють. Окупанти постійно, постійно тиснуть, періодично проводять обшуки, особливо на так званих своїх блокпостах, які вони розгортають, в тому числі і мобільні блокпости, перекриваючи інколи той чи інший населений пункт, вони перевіряють абсолютно все. І особливу увагу вони приділяють якраз електронним носіям для того, щоб дивитися, з ким зв'язуються, які інтернет-ресурси відвідують і куди телефонують. Тому люди вже край обережні дійсно на окупованих територіях, бо за дзвонок на українську територію, на український номер, вони можуть бути просто затримані і можуть бути відправлені до катівниці.
Зрозуміло, пане Сергію, я дуже дякую вам за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Нагадаю зараз для наших глядачів, що на зв'язку зі мною був Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради, з яким ми говорили про те, що відбувається зараз в Херсоні та області, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, де люди все ще чекають на звільнення українських земель. А ми до